Так, друзі, сьогодні другий день виставки «Акватерм Київ». Давайте переглянемо експозицію. Насправді виставка дуже велика, тому ми зробимо огляд декілька частинами. Так. Ми заходимо зі сторони Дніпра, і нас зустрічають фасадні стенди Інпрем, Екософт, Фартпром, рядом МП Контакт з насосним обладнанням. Як ми бачимо, все дуже насичено. Екософт, як завжди, пропонує мембранні станції очистки води, мембрани, також різні установки. О, дивіться, який у нас тут класний насос для скважини. Також насосне обладнання. Далі. ЛВТ Інженіринг. Мембрани теж зворотнього осмосу, клапани управління системи водоочистки. Експозиція повністю присвячена саме системам фільтрації води. Насправді, тут стоїть комплексний насичений стенд Української водної асоціації. Представлені саме їх партнери. Добрий день.
Добрий день, Дмитро.
Як вам виставка?
Другий день трошки жвавіше, я би сказав, бо перше було, принаймні на початку, було досить, досить так в очікуванні. А зараз люди йдуть, люди цікавляться. Звісно, це не минулі роки, але тим не менш, звертаючи увагу на той стан, який ми маємо, люди є.
Якими технологіями цікавляться?
Люди цікавляться більш якимось тим, на чому можна зекономити. На опаленні, ми займаємося опаленням. Але Як і минулі технології, так і сучасні. На кожній є свій замовник. У нас є різноманітні рішення на ті виклики, які є у замовників.
Можливо, ви б хотіли сказати пару слів організаторам.
Ну, я не знаю, організаторам подяка, що все ж таки намагаються якось пожвавити ринок. Бо зараз все одно більше так вигляд на майбутнє, на відновлення. І конференція зараз йде, де планують, ну, розглядають варіанти, в якому русі, в якому напрямку рухатись і які технології обрати сучасні, в тому разі і для там водоочищення, яка на сьогодні така є такою дуже великою проблемою в нашій державі, бо після руйнувань усіх водоочищення, водопостачання – це основа життя. І які технології обрати, які світові технології, на які перейти. Ну, зараз досить багато робиться на основи. Її зараз не видно, все це буде набагато пізніше, але основа закладається саме зараз, напрямки, розробки, розрахунки з урахуванням тих викликів, які ми маємо.
Добре, дякую тоді за коментар. До зустрічі на наступному заході. Цікаво. Так, тут представлені чугунна каналізація, це наші партнери. В рамках виставки проходять воркшопи, майстер-класи.
І зверніть увагу, дуже проста річ, дуже банальна річ, але її завжди можна використати для побудови позитивної комунікації з клієнтом, просто пожартувавши на цю тему. Тож і ваше обличчя теж має бути яскравим та таким, що запам'ятовується. Наприклад, інший варіант. В очах замовника саме ви будете компетентним, швидким та якісним. І той, хто
Вітчизняні виробники трубної продукції,
я думаю, ви однозначно можете.
промислове обладнання. До речі, хочу звернути вашу увагу, що в цьому році все дуже гармонійно представлено, що стосується обладнання. Є котельне обладнання, далі труби, радіатори, теплові насоси, системи автоматики, рушникосушки, системи антипотоп.
Ну, бачите, да, система антипотопа у нас представлені. Ким представлені?
Компанія ЛВТ, місто Львів, нова торгова марка Ліклок. Поэтому одна из первых выставок в Киеве.
От прекрасно. Наскільки ви задоволені?
Ну, не очень объективно говорить в такой период, но мы рады, что так много людей пришло и проявляет интерес к новинкам.
Це прекрасно. Бажаємо вам успіхів. Системи вентиляції. Наш виробник АЦМ, він стояв в лютому на виставці, і на цій виставці також вирішив представити своє обладнання. Як бачимо, є відвідувачі, є обладнання, є зацікавленість. Далі. Доволі таки великий стенд і, я би сказав, інформативний. На виставці «Акватерм» представив наш виробник «Сантехрай». Тут у нас представлені системи каналізації, сталеві радіатори, алюмінієві радіатори, а також цікаво, що є котельне обладнання. Друзі, от хто знає, яким котельним обладнанням займається цей виробник. До речі, звертаю вашу увагу, що саме на котельне обладнання вони чомусь не сильно акцентують увагу, тому що взяли і розмістили це обладнання всередині стенду. Якщо все інше обладнання можна подивитися, те, що виробляють, от, наприклад, радіатори, системи каналізації, різні відводи, то що стосується котлів, вони всередині, тому цікаво, що за виробник, що за обладнання, яких потужності. Можемо бачити, що з конструктивної точки зору це є конденсаційний котел і також котел традиційного горіння. Ще таке питання, хто знає, що за обладнання, який виробник і хто стикався з цим обладнанням по роботі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось ми вже дійшли майже до іншого кінця павільйону. Тут у нас представлено традиційно наш виробник рекуператорів Прана. Це рекуператори з мідним теплообмінником і класною системою автоматики.
В цьому році дуже такий цікавий насичений стенд представляє компанія FADO.
І так, після конкурсу ви знову її відкриємо.
15 років на ринку.
За 2 хвилинки.
Вони кажуть про те, що у них є 15 новинок, також крім арматури.
Чекаємо до 12:30, буквально декілька і відразу розпочнемо.
Компанія виводить на ринок теплові насоси і все, що стосується теплотехнічного обладнання.
Також я нагадую, що у нас на нашому стенді ще діє невеличка нова програма. Ви можете пройти психологічний тест абсолютно безкоштовно, в кінці отримати свої результати і морозиво в подарунок. І також з цієї сторони стенду у нас проходять майстер-класи, ви можете змонтувати особисто системи натяжних фітингів або попрацювати із системою Fastline. Це також все.
Вітчизняний виробник Венс представлений двома стендами. Один невеличкий стенд, який презентує теплообмінне обладнання.
Можете
З іншої сторони стоїть Блауберг. Теж система вентиляції, ну тут комплектуючі більше для вентиляційних систем. Тобто з одної сторони у нас ідуть вентилятори, з другої сторони теплообмінники,
хто займається монтажами цієї штуки не буде, і пан Володимир Факторі Руслан Михайлович,
теплові насоси. Так як я казав, що дуже все гармонійно і насичено.
Так,
Дуже інформаційний стенд, ну, на моє враження, це 25 років на ринку компанії Geyser. Я знаю, що організатори допомагали будувати цей стенд. Він вийшов доволі таки, з одної сторони, іміджевий, з другої сторони, він дуже інформативний.
так.
Як бачимо, дуже активно на стенді нашого виробника компанії Tenco представлені традиційні котли електричні, а також баки і комплектуючі до баків тени.
Давайте подивимося, хто.
Народ цікавиться, проводять зустрічі, всі на позитиві, красавці.
Володимир, пан Володимир, це точно.
Доповненням виставки «Акватерм» я б сказав такий невеличкий павільйон, все з інструментами.
Ні, ну останні три повністю 40 класно, я думаю, тому що тепер
Ну, це, бачите, такий от красавчик. Зараз ми спитаємося, а ви можете скластися в машину?
На жаль, ні, вже сили не ті.
Уже не ті сили, да?
Так.
А в яку машину ви складаєтесь?
А мене звуть профінструменти, я складаюся в профмашину.
Профмашину. Це цікаво, бачите, яка профмашина. Можна сказати, що вже партнерські відносини у виставки «Акватерм» та представника Ріело в Україні Max Group Technology. Традиційно представлені напівпромислові котли, пальники і також для зацікавлення відвідувачів теплові насоси та побутові котли. Бачимо, що приїхали партнери, все дуже насичено, народ спілкується, всі на позитиві. Як завжди, насичено і інформативно на стенді у компанії FADO. Проводять майстер-класи по монтажу. Не та труба. <laughs> А, ну да, це ж металопластикова труба, правильно? Да, а фітінг натяжний. Ну, бачите, люди експериментують. Так. Класно бачити тут дизельні електростанції. Я думаю, що це буде доволі таки актуально. Тільки прийде у нас опалювальний сезон. Представлене обладнання. Теплові насоси, гнучкі шланги і підводки Екофлекс. Наш виробник, завод футорки та перехідники, кутники, радіаторні крани представляє.
Я б сказав, що вже традиційно компанія Rehau на виставці «Акватерм» представляє інсталяцію МЕПа. Наразі Rehau робить акцент саме на ці технології. Бачимо, що люди цікавляться, підходять монтажники, партнери. Якщо у вас ще є бажання, також можна звернутися в центральний офіс компанії Rehau та дізнатися про сучасні технології по монтажу інсталяційних систем. Давно на виставці «Акватерм» вже не було компанії Геба, польського виробника систем. Особисто сам користувався цими системами, дійсно працює, все дуже круто. І так як я по факту новічок цієї системи, вона дуже інтуїтивно зрозуміла і дійсно якісно тримає воду і можна якісно підключатися. Я підключався до систем водопостачання. В цьому році Midea представляє на виставці «Акватерм» бойлери, електричні панелі, обігрівачі, а також колонки та котельне обладнання. На виставці «Акватерм» компанія Євроізойл, яка дуже відома на ринку своїми системами ізоляції, в цьому році представляє арматуру Variotherm, польський виробник, все, що стосується термостатичних клапанів, термоголовки. Якщо ви хочете економити на опаленні, знаєте, куди звернутися. На моїй пам'яті вже більше, напевно, 20 років компанія «Акватерм» представляє на ринку поліпропіленові системи. Я вам скажу так, що директор завжди є на виставці, він завжди спілкується з відвідувачами. Це дуже круто. Тому що деякі відвідувачі говорять про те, що ти підходиш на стенд, але менеджери не дуже активно зустрічають відвідувачів, можливо, вони там устають і ще щось там, і розказують про свої новинки. Без ентузіазму. Як бачимо, людина вже скільки працює, але досі вона повна енергії та ентузіазму.
В минулому році на виставці «Акватерм» дуже багато було твердопаливних котлів. В цьому році також представлені твердопаливні котли, але все дуже гармонійно. Сказав, в основному представлені твердопаливні котли вітчизняних виробників. Schneider Electric, система автоматики, REMS інструмент, виробник котельного обладнання Focus Therma. Енергія води представляє насосне обладнання виробника італійського DAP, а також насосне обладнання під своєю торговою маркою. Традиційний партнер виставки «Акватерм» компанія Leon Service Plus. 25 років на ринку. І зі своєї сторони я хотів би сказати, що майже на кожній виставці присутній директор. Він сам спілкується з партнерами, дивиться, як відбувається захід, контролює, тобто це дуже такий професійний підхід. Стенд водної асоціації, такі гарні дівчата в традиційних українських вишиванках.
3 години. У вас є всього-навсього 3 секунди, аби зачепити людину, і вона залишилася далі з вами. І перейшовши на ваш аккаунт, у вас має бути стільки контенту, аби вона там просиділа цілих 3 години. Звичайно, що це зовсім приблизні цифри, але сенс вам зрозумілий.
Який контент знімати, вирішуєте ви, але найбільше охоплення отримують розважальний контент. Люди заходять, коментують, репостять, і тим самим ви отримуєте більше залучення.
Якщо ви вже заходите в соціальну мережу, варто починати з реклами. Яка реклама під час війни?
На виставці стоїть наш вітчизняний виробник рушникосушок компанія Mario. Спеціально для англійського ринку вони вивели на ринок нову торгову марку Hugo Family. На український ринок традиційно постачаються рушникосушки з нержавіючої сталі. Leon Design, все, що стосується дизайну радіаторів, змішувачів. Також поруч стоїть Ларіс. Бачите, відвідувачі задоволені заходом. Давно на виставці «Акватерм» ми не бачили компанію «Розумний дім». Вона представляє в цьому році, крім систем електричної теплої підлоги, ще систему антипотопа «Акваблок». Tech Control, система автоматики.
Дуже вдячний вам, Михайло, будь ласка, не йдеться сцени, не. Ми дякуємо дуже.
Є на виставці системи теплої підлоги, колектори від нашого партнера компанії HeatPex.
Так, ну що, послухали про те, як це роблять монтажники, а давайте тепер поговоримо про те, як це робити сучасно, незвично.
Nerex традиційно представляє системи водоочистки, фільтрації води.
Зі сторони метро Левобережна представлені басейни, модульні системи водоочистки та каналізації.